Вітаю всіх! Мене звуть Bogdan Popov. Я керівник екологічної дослідницької станції «Глибокі Балики» і розробник сучасних систем для очистки стічних вод. На даний момент ми стикаємося з великою проблемою забруднення води, якої у нас і так мало, як в Україні, так і на планеті Земля в цілому. Це забруднення води в річках і ґрунтових водах. В Україні не очищується більше половини стічної води. Що в стічній воді є забрудником? Це такі речовини, як азот, фосфор, це миючі засоби і це важкі метали. Коли вони попадають у воду, у струмки, річки, озера, то ця вода починає цвісти і неприємно пахнути. Вона набуває неприємного кольору і починає гинути риба. Ця проблема є дуже великою і вирішувати її треба зараз, щоб вона потім не переносилася на наступне покоління. Але рішення є. Це сучасні системи очистки стічної води, в яких відбувається природний колообіг речовин. Ця система, яку я розробив, я їх називаю біоглечики, вони дають можливість зупинити забруднення води і перевести речовини поживні і саму воду стічну у вигляд ресурсу, який потім може бути використаний. Вони є досить просунутою екоінженерною системою, побудованою на принципах модульності. Це насамперед стосується розділення води. Її треба, щоб вона була розділена на чорну, так звану, і сіру воду. Чорна вода – це туалетна вода, сіра вода – це інша вода. За моєю спиною ви бачите систему, що очищує стічну воду з екостанції «Глибокі Балики». Коли я розробляв цю систему, одночасно з цим була і ідея зробити біоглечики певним елементом ландшафтного дизайну або ленд-арту, як його називають. Біоглечики – це є біофільтрами. У них є субстрат, матеріал фільтруючий. Цим матеріалом є вугілля деревне, бо воно здатно, по-перше, вбирати в себе забруднення, і друге, на поверхні їх можуть жити бактерії, які споживають органіку, яка в стічній воді, і роблять внаслідок цього воду цю чистою, придатною для того, щоб її можна було випускати в навколишнє середовище, наприклад, для поливу. А насичене поживними речовинами деревне вугілля з цих біоглечиків переноситься як добриво у ґрунт. І таким чином замикається колообіг речовин між людиною, каналізацією та сільським господарством. Чистка води в таких біофільтрах, вона працює надзвичайно ефективно. Особливостю, характеристикою цих глечиків є те, що вони Пристосовані для роботи у холодному кліматі. Вони є супертеплоізольовані. Завдяки цьому там навіть в самий холодний час зберігаються позитивні температури, які необхідні для проходження біологічних процесів очистки стічної води. Процеси очистки води відбуваються насправді просто. Вода заходить туди по трубі в різні модулі, проходить через це вугілля, це реально компостер такий. І в результаті цього там відбувається таке компостування, і через певний час залишається лише гумус, який потім можна використати для добрива. Вода, яка проходить через це, вона далі проходить вже через біофільтри другої стадії, теж через вугілля. Воно вже очищує воду до такої ступені, що воно потім може бути використано в навколишньому середовищі. Ось так виглядає брудна стічна вода, яка заходить в біоглечики. З піною, мутна. А отак виглядає очищена вода, яка пройшла через біоглечики, яка стає прозорою і її можна використовувати вже для полива або для того, щоб, наприклад, помити там автівку. Але ми бачимо, от як воно було і як воно стало. Такі системи очистки стічної води можна використати будь-де. Окреме домогосподарства, сімейні будинки, котеджні містечка, туристичні та рекреаційні об'єкти. Воно красиво виглядає для відвідувачів, конкурентно має ціну з іншими системами очистки води, які є зараз на ринку, але в неї є значна перевага, це саме те, що це є система замкненого циклу. Вона є унікальною і вона відповідає конкретно потребам і контексту замовника або того місця, де вона буде використана. Все робиться з якісних матеріалів, і це фактично ручна така custom-made робота. Це інноваційна передова технологія. Я думаю, років за 20 це буде просто скрізь. Можна подивитися цю систему у нас на екостанції. Ми можемо її виготовити і встановити саме так, щоб воно адаптовано було до умов, яким потрібна ця система. Це система, яка імітує природу. І саме в цьому є цінність, вона є прикладом того, як може працювати економіка майбутнього. Ласкаво просимо у майбутнє.